Трійні пригоди. Третій сезон. Заманські пригоди. Ми запрошуємо тебе на фестиваль. Фестиваль? Добре, я згіден, але нащо? Та на тому фестивалі там, честь початку осені, там буде розказувати спеціальна історія. Ти хочеш піти по Color Player? А так, а вже ж. Зараз мені прийде мій друг. Мене звати Родді. Тож, ну, і хочеш піти на нову подорож? Ну, як сказати. Так, хочу на фестиваль. Я тебе чекаю, на тобі квитки із своєю командою. Я піду, добре? Не. Ей! Командо! Та? Що? Ми йдемо на новий фестиваль. Фестиваль? А ти точно впевнений, що там буде безпечно чи щось? Там буде тільки розказуватися тільки історія.
А, історія, я навіть буду там радий. Іде якась історія? Про кого?
Я не знаю.
Може, про якусь людину. А, ну або про якесь явище. А, ну добре. Ну, як це осінь, там більше осінь пов'язана з Хеллоуіном.
Це не означає, що там може бути крипово. То може пов'язано з осінню може бути історія.
А, ну так, я ж там то більш можливіше.
Добре, ми йдемо. Нам сказали прийти о 20:00.
5 годин пройшло.
Ідемо, командо. А, фестиваль? Так, йдемо. Нам сказали прийти на цей фестиваль ближче до лісу. Ближче до лісу? Мені здається, що це запахне якоюсь небезпечною. Та ні. Вони сказали, що вони просто будуть в лісі то проводити цей фестиваль. Там будемо ще не ми там не будемо не. Ми будемо не одні там. Не одні? Так, а вже ж. Там будуть інші люди. А, інші люди, добре. Добре, що ви прийшли на мій фестиваль, команда Rainbow Wolf. Тобто містер Родинсон, та, містер Родинсон, та, разом з Родинсон, та.
А, Родинс? Мені здається, що мені таке ім'я десь знайоме. Чи ні? Фаєрпет. А, ну так, Фаєрпет.
Зараз почну свою виставу.
Був собі Нес і його брат Гревіс. Вони завжди дружили і були дуже дружніми братами, але в один раз. А що в один раз? Вони побачили.
А, це цікаво. Що далі?
Вони побачили відьму Естіс. Гревіс побіг за Естіс, а Нес за ним. О ні, я втратив. Я сказав, о ні, я втратив свого друга. Тобто брата. Мені треба щось було зробити. Він побіг за Гревітом і сам теж пропав.
І що далі?
Ну і все. Більше ніхто не знав, що сталося з Гревісом і Несом. Ну, деякі кажуть, що вони померли, або тобто ця відьма їх вбила. Ну то точно хто не знає, це тільки теорії. Та, <laughs> теорії страшні. А я про що кажу? Краще вони туди не йшли. Погола. Та, я там когось бачу. Кого? Там червоні очі. У нього червоні очі. Що? Що це за червоні очі? Я про те саме кажу. Фінго? А? Фінго! Куди він побіг? Фінго! А Фінго, ти не добре, що з тобою все добре. Ага. Ти. А? А?
А ти досі думав.
Незер.
Та, ти було дуже цікаво, коли я просто повернувся. Проте, ти думав, що я ніколи не повернуся?
Я не можу повірити, що ти
Повернувся, я теж.
Оу, та, то ще сказати, що ти
Що я?
відкрив Санмена.
О, та! Це зробила старта не є, вперше. Або друге, ти вже просто всіх дістав. А? Що тут відбувається?
А що тут сказати їх?
Ота! Зараз буде битва з Незером, да, і epic, да!
А, який нафіг epic?
Epic!
Хватило того Незера.
О, ви хочете, щоб я відпустив Фінко, тоді вийдеш зі мною.
О, ну добре.
А, та, у мене вже є пробірка.
Віддай мені.
Нащо мені віддавати?
Мені теж туди не повернутися.
Як ти хочеш повернути Фінго і пробірку, то бийся зі мною.
Добре.
Ді,
До битви.
А. Получай, сучка!
Що він там сказав? Фаєрпет!
В неї все добре, проте вирішив полежати.
Ну все. А!
Я не тупий!
Стало краще.
Ти получай звук!
А, так, побажайте свої миші.
Ну все.
О! Ти! Получай! Ти!
За Фінго!
Я не хочу бути твоєю маріонеткою, Незер. А що? Що на тіло?
Я думаю, що не більше нікому з ним нас нашкодити.
Ні, пробірка! Я тоню, тоню.
Фінго! Я зараз його врятую, не переживай, не переживай, прокурор. А?
Мені мені витягтись.
Фінго, я тебе врятую.
Фінго, вставай! Ти заплатиш, Незер. Хто сказав першим, то ні.
Що нам робити? Може, ви зайти ви швидку допомогу? Ні, я не знаю. Давайте я. До побачення і Фінго.
Фінго, а тобою все добре?
Так, добре. Побачимося в Незері. Дурепи!
Я не впевнений, що й можна йти в Незер. Астат, Херобрайн. Херобрайн, можливо, живий, а Астат помер. Я не знаю, що мені робити, але... Будь ласка. Добре. Я йду. Йдем в Незер.
Де?